За плечима Олени Карпової дві вищі освіти – технічна та економічна. Працювала на заводі з виробництва будівельних сумішей. П'ять років тому обставини змусили кардинально змінити сферу діяльності. Олена закінчила бухгалтерські курси та стала бухгалтером, а згодом і власницею підприємства з пошиття одягу. Виробництво розвивала просто з нуля.
Потрошечку, потрошечку, ножками, дзвіночками, сарафанне радіо почало спрацьовувати, нас почали пізнавати, нас почали замовляти. Ми з'їхали з того цеху, переїхали сюди.
Тільки-но підприємство пережило важкий етап коронавірусу, як почалася повномасштабна війна.
Почали волонтерити, допомагати. Ми місяці два-три, напевно, працювали, ну, безкоштовно, нам привозили матеріали, дівчата, ті, які вміли, не вміли, всі працювали. Ми тут як от ці мурахи, ось тут от шили бронежилети. Ніхто не знає, який він повинен бути, той бронежилет. Ну, в общем, всі, все, що могли, цеха, всі по місту, всі кооперувалися, всі друг другу допомагали. Якщо у когось є лекало відроботане, воно передавалося по другому цеху. Ну, тобто, початок війни, от, повномасштабної, так, дуже-дуже всіх сплотив.
Сьогодні Олена приймає замовлення з усієї країни. Її компанію знають та поважають за якість і сумлінність. Тож власниця обмірковує і придбання нового обладнання. Аби мали таке на виробництві, не замовляли б вишивку логотипів в інших фірм. Зупиняла вартість. Випадково в соцмережах побачила інформацію про програму служби зайнятості «Власна справа». Вирішила спробувати. Склала бізнес-план, подала заявку. Отримала грант у розмірі двісті п'ятдесят тисяч гривень.
Нам вистачило на вишивальне обладнання, ще ми купили розпошивальну машину і купили ще відрізну лінійку для розкройного цеху.
За відсутності цього обладнання ми вимушені були звертатись до інших компаній, які мають таке обладнання. І переза... ну, це як розтягує процес виготовлення виробу на великий час. А так ми можемо самі. Дівчата шиють, і ми зразу ж віддаємо сюди на вишивку і тим самим скорочуємо час виготовлення цього виробу.
В обласному центрі зайнятості закликають підприємців слідувати прикладу Олени. Програма «Власна справа» може допомогти як відкрити новий бізнес, так і розвивати вже наявний.
Завдяки саме грантовій програмі їй вдалося не просто створити власний бізнес і працювати на власному виробництві. Вона закупила обладнання. Сьогодні її мрія, вона здійснилася, в тому числі і завдяки нашій підтримці. Для нас це є надзвичайно важливим, бо ми намагаємося підтримати кожного, хто бажає розвивати або створювати свій власний бізнес.
Для мене це було, ну, от правда, здивуванням, наскільки Співробітники центру зайнятості допомагають. Вони все тебе, тобі розказують, все показують, що треба тут виправити, тут зробити, тут це. Куча програм різних пропонують. Ну, от дуже класна програма в них.
З квітня цього року сума мікрогрантів на створення або розвиток бізнесу збільшена на сто відсотків, зазначають у Державній службі зайнятості. Нині можна отримати до трьохсот тисяч гривень за умови працевлаштування однієї людини та п'ятсот тисяч гривень, якщо візьмете на роботу двох. Учасники бойових дій та внутрішньо переміщені особи мають вагомі переваги. Ірина Чернова, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.